За літо. Там звучали оцінки, зокрема від видань типу Більд, про те, що росіяни не досягнули ніяких успіхів, що їхній наступ провалився. З цим можна погодитися, можна і ні. Давайте по тому, що можна погодитися. Він провалився на Сумщині, тобто ці локації, там, де росіяни намагалися протискати наші війська на Сумщині, зараз це просто валіза без ручки стала на Сумщині. Він не провалився, чесно кажучи, в тактичному сенсі на Запоріжжі, тому що росіяни в районі Кам'янського створили собі певні такі тактичні заділи, які дозволяють в подальшому здійснювати тиск на ці локації. Але в глобальному сенсі на Запоріжжі тиск ворога справді ну просто був нівельований, тому що всі наші логістичні, протилогістичні операції зі знищення ворожої логістики, зі знищення ворожих потягів, які пересувалися територією окупованої частини Запорізької області, вони призвели до того, що, по суті, три такі, плюс-мінус три можна виділити періоди, коли росіяни намагалися провести активні наступальні дії в вигляді великої кампанії на Запоріжжі, але вони так і не відбулися впродовж літа. Повністю провалилася історія з Херсоном. Ніяких, ну, типу, окрім, чесно кажучи, якихось інформаційних речей, інформаційного впливу, тиск по Херсону не дав. На жаль, він був терористичний, на жаль, знищувалися мости, на жаль, росіяни чисто в терористичному, справді, як воєнні злочинці режимі, полювали за місцевим населенням, робили скиди на них, але військової загальновоєнної операції по Херсону так і не відбулося. Більш того, зараз такий трішечки стрьом, я так скажу, по Херсону існує в окупантів, тому що вони з одного боку бояться наших контрштурмових дій, з іншого боку, вони насправді доволі таки сильно перелякані, перестрашені щодо тих дій, які українські війська, українська армія можуть там проводити. І підсумком цього або таким яскравою ознакою цього є події, які відбулися, про які повідомляв наш партизанський рух АТЕШ буквально напередодні, на вихідних. Це було повідомлення про те, що між двома підрозділами окупаційної армії, 127-ю розвідувальною бригадою і 42-м, 24-м, перепрошую, мотострілецьким полком, тобто розвідники та звичайна лінійна піхота. Так от, між ними відбулася перестрілка, хаотична перестрілка, тому що одні думали, що диверсійна група наших військ працює на лівобережжі Херсонщині, інші думали, що так само, відповідно, українські війська працюють. А насправді це були одні та інші окупаційні війська, і між ними сталася перестрілка хаотична, яка завершилася у підсумку ліквідації 21 окупанта і 17, котрі отримали поранення. Дуже непоганий результат для такої, те, як самі росіяни називають, іжоги, яка сталася тут на лівобережжі Херсонщини. Це, зрештою, непогано характеризує той стан справ в очікуванні і неможливості, по-перше, здійснити, звісно, що висадку на правобережжі Херсонщині, і водночас неможливості Або не неможливості, або пересторог, які виникають із очікування, що ж може бути від українських військ на лівобережжі. Де у нас була негативна ситуація, давайте ми якимось блакитним кольором виділимо. Новопавлівка. Тут, на жаль, є просування противника, і ці просування значні доволі таки за період літньої кампанії противника. Лиман, значне погіршення нашого становища, що в районі Лиману, і так само в силу погіршення становища наших військ у Сіверську. Ну, Куп'янськ з Покровськом 50 на 50, скажімо так, занесімо це в певний паритет того, що відбувається на фронті за підсумками місяця і за підсумками сезону, за підсумками літньої наступальної кампанії противника. Тепер детальніше пройдімося по тих напрямках, за які змінилася певним чином ситуація на фронті за останній тиждень. Я розпочну із Покровська, тому що напередодні на вихідних пролунали заяви від Віктора Трегубова, це речник ОСУ Дніпро, мовляв, що ось в цьому просуванні добропільському локальному прориві противника ворог зараз перебуває фактично, що в котлі перерізаний, в оточенні. Тут можна погодитися і не погодитися. Більше з думкою не погоджуся. Поясню чому. Тому що противник справді тут не має перспективи для подальшого просування. Противник справді блокується, його логістика блокується, але найгіршого сценарію, як на мене, перерізання, створення котла або чогось іншого росіянам вдалося уникнути. Тому що станом на сьогодні ми спостерігаємо, що операція росіян, от відколи вони прорвали, здійснили цей локальний прорив під Добропіллям, триває ось уже 3 тижні. За 3 тижні наші війська відповідно дали відповідь, і якби справді були перспективи такого перерізання і оточення російських військ в цій локації, то за 3 тижні це би вже вдалося зорганізувати. Наразі це не так. Наразі росіяни, як на мене, зуміли уникнути найгіршого, найкатастрофічнішого для себе сценарію, саме ось таких всюдисущих та тотальних оточень. Їх не сталося, на моє переконання, тому що і вони сюди направили війська, і ми сюди направляли підкріплення. Зараз на Покровській ділянці, Покровсько-Добропільській ділянці фронту зібралося доволі такі значні угруповання ворожих військ, і, відповідно, говорити про те, що ворог тут повністю відрізаний, ну, на мою думку, це не те, що передчасно, це навіть немає такої потреби. Немає такої потреби, тому що інформаційних якихось зисків воно нам не дає, а будує певні марні надії, які потім в підсумку можуть не зреалізовуватися так, як би ми з вами, ну, вочевидь, хотіли. Крім цього, величезна активність ворожої авіації осінтерами зафіксована в цих районах якраз таки Добропільського фронту. 3 локації – це населені пункти Білицьке, Добропілля, Білозерське, ось Добропілля, ось Білозерське, ось Білицьке. За останні, якраз таки цього тижня, який ми з вами прожили, дякувати Богу, тут за цей тиждень французький осінтер Клеман Молен провів титанічну роботу щодо виявлення як активно в цих локаціях працює російська авіація, і дійшов до висновку, що близько 700 авіаційних снарядів було приземлено на ці локації, а також ще на наше четверте місце, це так звана Донбаська лінія оборони в районі Золотого Колодязя. Близько 700 авіаційних снарядів за ці останні 3 тижні було приземлено саме виключно в цій дистанції, в цих локаціях. Що це означає? Коли ворог активно обстрілює авіацію якусь точку, це означає, що він готується до наступальної операції. Тому що перш ніж піде піхота, йому потрібно днями, тижнями, а то інколи місяцями обробляти наші оборонні позиції і знищувати їх, стираючи з лиця землі. І ось якраз таки це показує те, що ворог аж ніяк не знітився і не прибрав свої амбіції щодо добропільського напрямку. Відповідно, робити заяви про те, що тут ворог відрізаний, ну, м'яко кажучи, на мою думку, це є, знову ж таки, повторюсь, м'яко кажучи, передчасно. Південніше від Покровського напрямку у нас є Новопавлівський, де фактично за цей тиждень облаштувалися декілька точок присутності російських військ на Дніпропетровщині. Це район населених пунктів Новогеоргіївка та Запорізький, ось ці локації, це продовження тиску на Вороне з боку Маліївки, і це такий прорив, який відбувся до Новоселівки. Не можна сказати, що це якийсь значний великий прорив, але, на жаль, в Новоселівку росіяни, бачите, сіра зона сюди поширена. Вони сюди прорвалися своєю піхотою, і на днях аналітики Deep State, бійці там, що наші бачать з дрона, фіксують ситуацію. Deep State підсвітило теж черговий воєнний злочин противника, як вони просто посеред білого дня посеред вулиці розстріляли цивільного мешканця, який був в Новоселівці, і вони його вбили. Це ті загрози, які в нас пов'язані з Дніпропетровщиною, і це, на жаль, найгірший напрямок з точки зору підсумків літньої кампанії, які є у противника. Тому що саме у Новопавлівській ділянці фронту, давайте подивимося, якою вона була на червень, саме тут найбільше просування противника. Ось фактично це все, це приблизно ось такі локації. Темирівка, це у нас Новомиколаївка, от таким чином, десь от таку ділянку фронту росіяни зайняли за цей час. Ви бачите просування від Дніпроенергії та Комаря на напрямку Великої Новосілки. Тобто тут саме на Новопавлівському спрямуванні у ворога були найбільші просування за підсумками літньої кампанії. І це головний підсумок територіальних втрат, що є недобре, безсумнівно, для українських військ.